Так, ми можемо подолати туберкульоз.
Це гасло цьогорічного Всеукраїнського місячника боротьби з туберкульозом. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що має на меті звести до нульового показника смертність від туберкульозу до 2035 року. Але на даний час в Україні і на Чернігівщині, зокрема, ця хвороба продовжує забирати життя людей.
В минулому році в нас померло від туберкульозу 53 особи.
Вони просто не зверталися за медичною допомогою. У нас в країні продовжується війна, і це не сприяє покращенню епідемічної ситуації усіх інфекційних захворювань, в тому числі і туберкульоз.
Якщо брати кількість захворювань за минулий рік вперше діагностованих форм туберкульозу, то ми відмічаємо деяке підвищення цієї захворюваності. У нас іде ріст близько десь на 6%, в абсолютних показниках це десь порядка 420 осіб. І якщо дивитися рівень захворюваності на рівні України, то ми займаємо десь серед інших регіонів, десь ми знаходимося на 16-му місці.
Під час війни про здоров'я треба дбати не менше, а навпаки більше, ніж у мирний час. Тож фахівці нагадують алгоритм дій, якого треба дотримуватися для подолання туберкульозу.
І тут велике значення має саме розуміння і свідомість населення в з'явленні перших симптомів з метою вчасного звернення до лікарів.
Треба активно виявляти людей, які хворіють на туберкульоз. І це все полягає на плечі сімейних лікарів. Перше, це необхідно проходити скринінгове анкетування. Як під час звернення за медичною допомогою, так його можна проходити онлайн на сайті громадського здоров'я. За наявності симптомів, які можуть свідчити про туберкульоз, необхідно проходити до обстеження. Якщо у пацієнта є кашель, необхідно обстежувати мокротиння молекулярно-генетичним методом за допомогою системи GeneXpert. На сьогоднішній день в Чернігівській області, так як і в Україні, діагностика туберкульозу є доступною для людей і вона є безкоштовною. Систем GeneXpert у нас в області достатня кількість. Вони знаходяться в лікувальних закладах міста Новгород-Сіверська, Бахмача, Корюковки, Ніжина, Прилук, Козельця і міста Чернігова. Це на сьогоднішній день сучасний, високоспецифічний метод обстеження, який дає змогу протягом 2 годин встановити наявність або відсутність мікобактерій в зразку біологічного матеріалу. Поряд із цим методом обов'язково необхідно проходити інші радіологічні методи обстеження.
За результатами цих обстежень сімейний лікар у разі потреби скеровує пацієнта до лікаря-фтизіатра. Якщо діагноз туберкульозу підтверджується, то 70% наших пацієнтів розпочинають і закінчують лікування виключно в амбулаторних умовах, так як пацієнт, який розпочинає прийом протитуберкульозних препаратів, не несе епідемічної загрози для оточуючих. У разі наявності симптомів, які потребують стаціонарного лікування, а це переважно тяжкий клінічний стан пацієнтів, пацієнти госпіталізуються і перебувають в стаціонарі до стабілізації клінічного стану. Лікування проводиться безкоштовно з використанням короткострокових, високоефективних, безпечних препаратів. І на сьогодні туберкульоз – це виліковне захворювання, і ми дійсно спільними зусиллями можемо його подолати.